Слово Veritas на ранок другого грудня. В сьогоднішньому фрагменті Євангелія Ісус запрошує нас пізнати Його, а через Нього пізнати Небесного Отця. Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите. Ісус називає нас блаженними, щасливими, благословенними, бо ми маємо можливість переживати близькість Бога у своєму щоденному житті. Маємо можливість ходити на святу Месу, приймати святе причастя, бути членами спільноти Церкви, яка є Христовим тілом. Небесний Отче, прославляємо Тебе і дякуємо за те, що Ти об'являєш себе у найпростіших щоденних подіях, у наших ближніх, а найбільше за те, що приходиш кожного дня на вівтар під видом хліба і вина.